Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації зцілення душі. Починаємо. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз зроби глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Закрий очі та відчуй, як світ навколо тебе завмирає, даруючи тобі тишу. У цій тиші твоя сила, твій спокій, твоя істина. Уяви, що ти стоїш посеред теплого світла, і це світло народжене любов'ю твоїх предків. Воно зігріває тебе, огортає м'яким сяйвом. Ти відчуваєш, як воно проникає в кожну клітинку твого тіла, наповнюючи її силою роду. Ти дякуєш своєму роду. Ти дякуєш своєму сильному, могутньому роду. Дякую вам, мої предки. Дякую за кров, що тече в моїх жилах, за мудрість, яка живе в моєму серці, за любов, що веде мене шляхом життя. Я приймаю цей дар і благословляю свою дорогу. Ти дякуєш своїм предкам ще раз. Дякую вам, мої предки. Дякую за кров, що тече в моїх жилах, за мудрість, яка живе в моєму серці, за любов, що веде мене шляхом життя. Я приймаю, я приймаю, я приймаю цей дар і благословляю свою дорогу. Зараз ти відчуваєш, як тягар страхів, образ і болю просто розчиняється у світлі. Тобі стає легше. Все, що тобі більше не служить, воно все зникає і залишаючи лише чисту енергію любові та гармонії. Все зникає, зникає все, що тобі більше не служить. Ти улибаєшся.
Тепер ти звертаєшся до Всесвіту і кажеш: дякую тобі, Всесвіту, за всі можливості, що відкриваються переді мною. Дякую тобі за уроки, за знаки, за підтримку на кожному моєму кроці. Я довіряю тобі і знаю, що все в моєму житті відбувається вчасно. Я дякую тобі, Всесвіту, за можливості, що відкриваються переді мною. Дякую за уроки, за знаки, за підтримку на кожному кроці. Я довіряю тобі і, і, і знаю, що все в моєму житті відбувається вчасно. Всесвіт. І ти відчуваєш, як потоки енергій йдуть від землі до неба, проходячи крізь тебе і очищаючи і оновлюючи тебе. Ти частина цього великого-великого потоку життя. Ти душа. Ти душа, що світиться любов'ю. Ти душа, ти світло, ти частина цього великого потоку. Зроби зараз глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Повільно повертайся до реальності, відчуваючи спокій у своєму серці. Ти зцілена, ти наповнена, ти у гармонії з собою, у гармонії зі своїм родом і Всесвітом. Ти у гармонії з собою, зі своїм родом і Всесвітом. Дякую, дякую, дякую. Дякую тобі, Всесвіту, за всі можливості, які є в моєму житті. Я довіряю тобі і знаю, що все в моєму житті відбувається вчасно. Все вчасно. Дякую вам, мої предки. Дякую за кров, що тече в моїх жилах, за мудрість, яка живе в моєму серці, за любов, що веде мене шляхом всього мого життя. Я приймаю, я приймаю цей дар і благословляю свою дорогу. Я йду.
Я йду до нових можливостей, до нового життя, до нового мене, до великого потоку. Дякую, дякую, дякую. Повертайся додому. Ти зцілена, ти вільна.